Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був новесенький автомобіль, це Land Cruiser Prado, машинка двадцять другого року, можна сказати двадцять третього року, сто кілометрів пробігу на машині. Машина приїхала до нас на детейлінг захист. З самого початку ми зробили детейлінг очистку лакофарбового покриття, знімали заводську консервацію, легенько підполірували, тому що були сліди від наклейок, особливо на верхніх частинах автомобіля. Вони, коли транспортуються, заклеюються спеціальною плівкою, там від неї залишалися сліди. Це переполірували. Тоді ми зробили захист антигравійною плівкою зон ризику, а саме ми захистили повністю весь капот. Капот весь загнутий, дуже гарненько все сховано, ніяких кутиків, нічого не видно. Так само передні крила. Ось так от все виглядає, все гарно загорнуто до самого низу. Підарочки. Заклеєна передня оптика повністю, заклеєний передній бампер зі всіма декоративними вставочками. Все максимально гарненько в нас заклеєно. Заклеєні ось ці декоративні вставки на решітці повністю. Зробили поклейку рамки лобового. Це тут полоска йде по стіжці до сюди і зверху полосочка, щоб захищати від піскострую, який летить на трасі. Так само у нас повністю захищені дзеркала, зони під ручками, захищені у нас пройомчики. До речі, по салону тут захистили чорний глянець, заклеїли в плівку, ось це сіре ми так само заклеїли, тому що він дуже сильно царапається. Наклеїли гартоване скло на монітор, щоб він не царапався пальцями. Задній пройом так само у нас заклеєний до верху. Знизу тут є вставочки так само, щоб воно не оббивалося. Як я казав, під кожною ручкою так само плівка. Ззаду на автомобілі заклеїли навколо кнопки відкриття верхньої частини багажника, заклеїли за побажанням клієнта ось цю декоративну вставочку. Так само повністю вся вона загорнута в антигравійну плівку між кожною буковкою. Тобто це все вирізалося, вкладалося, ще трошечки є зараз рідини, вона ще підсихає. Заклеєний лючок бензобаку і повністю весь автомобіль ми покрили двохшаровою нанокерамікою, щоб вона була максимально легка в догляді. Плівка так само оброблена керамічним покриттям з ефектом самоочистки, тобто машинка вся однаково блистить, де є плівка і де немає, однаково буде митись, однаково буде в догляді, максимально легка. Диски ось ці чорні ми захистили жаростійкою нанокерамікою. Так само, щоб вони завжди були в ідеальному стані, були максимально легкі в догляді, вікна в антидожі, і ось так гарненько повністю весь автомобіль захищений та готовий до експлуатації. Отже, якщо ви бажаєте так само захистити ваш новий автомобіль, звертайтесь до нас, а ми вам в цьому допоможемо. У нас є вибір великий з різних комплексів.